Сьогодні вас ознайомлю з ось таким малюком. Це у нас Benchmade п'ятсот тридцять три. Ось такі версії. Це у нас Benchmade п'ятсот тридцять три третя версія, а саме з дамаською сталлю і карбоновим руків'ям. Швидко розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається і скільки він коштує. Давайте одразу про ціну. В мене дані ножі по тисяча сто п'ятдесят гривень. А далі ви зрозумієте, про що річ, тому що тут виконано, е, настоящий встановлений карбон на руків'ю, алюмінієва проставочка. Е, до сталі Дамаску зараз ще доберемося, я вам розкажу про неї детально. І, в принципі, про гарну збірку, ніяких люфтів даного ножа немає. Е, це прикольний малюк, одразу наперед забігаю, без ніяких таких нюансів. Якщо ви хочете прикольний, гарний, гарно зроблений, з непоганою дамаською сталлю, звісно, що китайською, ну, про неї, звісно, я вам розкажу ще далі, то ось прикольний варіант, вагою всього сорок п'ять грамів. Ось ця штука важить всього сорок п'ять грамів, і у вас, в принципі, в кишені невагомий, але практично, і зараз це також до цього повернусь, практично повноцінний складний ніж. І так, загальна довжина цього малюка шістнадцять з половиною сантиметрів, клиночок сім сантиметрів, це не вже, ну, не мало, це не чотири, не п'ять, це, ну, не брелока, хоча можна його і використовувати е, таким способом також. Руків'я в складеному складі, е, складеному состоянні, таку, состоянні, <laughs> де, состоянні дев'ять з половиною сантиметрів, е, і вага всього сорок п'ять грамів. По обуху даний клиночок два з половиною сантиметри. Давайте я вам покажу його також з старшим братом п'ятсот тридцять п'ятої версії, з якого він був взятий. Ось так це виглядає. Також можу покласти свій чотирнадцять нуль чотири кіршавчик. Ну, ось так він виглядає. Навіть мій кіршавчик, ну, трішечки більше, але руків'я практично, дивіться. І я користуюсь це як, ну, повноцінним ножем. Ось, дивіться, руків'я практично, практично однакові, закінчується ось тут тримання ручки і клиночок, якщо так брати, трішки меншим, але. Але якщо ви добавите до даного ножа, одразу скажу, ось такий невеликий темлячок, наприклад, то дивіться, який, який нюанс, як він отак от лягає в руці, да? І от трішки отут не вистачає. І ось цей темляк вам вирішує все питання стосовно не достаючого ось тут руків'я. Ось, бачите?
Ось так от. Темляк можна як одразу в'язати, так і е, можна купити готовий темлячок, наприклад, тому що тут вушко дозволяється зробити, одягнути готовий темляк, продіти два рази. І ось так це виглядає. Повністю дуже гарно продовжує руків'я і лягає, можете працювати. Що даним ножом можна робити? В принципі, що хочете, то й робіть. Можна виконувати повноцінні функції. Берете з собою на рибалку, на природу, можете нарізати салати, хочете весною порізали там дівчині або дружині, або матері нарізали котиків букет. З цими задачами всіма він справиться. Тепер давайте детальніше оглянемо цей ніж. Давайте приближу трішки. Руків'я повністю карбон, всередині там є стальні невеличкі лайнери, які ось до сюди заходять, і це в нас замочок Axis Lock. І ось це от тут е- <clears throat> наші, ну, зараз бовтики хочу сказати, бовти, е- бовти, гвинти. Вибачайте, я буваю так швидко говорю і можу трішки путати слова. Е- гвинти. Це в нас гвинти зірочки такі, це торкс, і осьовий гвинт на більшому торксі, і ось тут от все закріплено на торксах. Також маємо ось такі три отвори під, переставляєте вашу кліпсу, якщо ви лівша захочете на іншу сторону, або можете взагалі її прибрати, у вас ще зменшиться вага, і в принципі він стане ще тонче. тонше. Так, повноцінний карбон, не підробка, все класно оброблено, дивіться на ці кути, ніяких не зазубрин. Знаєте, що якщо карбон ви просто так будете пилити, то він буде крих... ну, він крихкий і так далі. Тут все оброблено, нічого, нічого, ніяких нюансів в нього немає. По центру стоїть в нас проставочка, анодований алюміній, дуже круто виглядає. Ось цей блакитний колір. Також тут є боночка, виконана теж в такому надуванні. Боночка в нас теж на зірочки торкси, що немаловажно, тому що ви можете її викрутити і повноцінно заточити або обслугувати ваш ніж. Далі поворачуємо на, на іншу сторону. Все те ж саме, але додалась кліпса. Кліпса доволі таки жорстка, але якщо ви захочете носити, в принципі, на кармані, вона функцію свою виконає, тому що забірник в неї доволі таки е, немаленький. Далі, е, все. По центру у нас стоїть два, ну, на осьовому стоять два шарика підшипники сталеві, і далі відкриваємо ваш клиночок. Відкривається він з боночки, з одної чи з другої сторони, непогано фліпує, і все за рахунок е, того ж самого, е, тих самих підшипників. По марці сталі. Що тут бачимо? От я вам наближу, все можете подивитись. Це сендвіч металів.
Це не, це не гравіровка, ось це саме китайський такий дамаск, дуже гарно виглядає. Застосовано два ось таких, конкретно видно, відрізняється марка сталі. Що тут може використано? От виробник заявляє, що тут дамаска сталь і все. Особо він цим не заморачується, але з досвіду скажу, що напевно тут стоїть, може стояти В Г десять з по бокам з чотириста сорокової, що, я думаю, мало ймовірно. Також може дев'ять хром вісімнадцять з чотириста сорокової нержавійки по по бокам стояти. А також може бути п'ятнадцять ен двадцять, що більш всього ймовірно. І твердість цієї сталі приблизно від п'ятдесяти восьми до п'ятдесяти дев'яти, шістдесяти, в залежності від їхньої закалки. От, наприклад, моя вісім хром тринадцять – це твердість десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім. То ось цей, і в мене з ним проблем, ну, взагалі ніяких немає. Він гарно точиться, гарно ріже і так далі. Дуже подобається, правиться постійно і користуюсь вже два роки. Ніяких нарікань на нього немає. Не механізм, не от сам клиночок. А цей клиночок повинен бути ще краще, тому що в нього твердість ще більша і він ще довше триматиме вашу заточку. В принципі, по даному ножу все сказав. Що ще додати? Якщо будуть якісь питання, задавайте. Посилання на ніж залишу під відео. Якщо сподобалось відео, ставте лайки і, в принципі, переходіть до інших мої огляди, підписуйтесь на канал, постійно виходять нові ножички, нові огляди. Дякую за увагу. Всім пока.